Добрий день, любі мої. Сьогодні дивимося гарячі точки, назвемо їх так, Запорізької області. Отже, давайте почнемо з Запоріжжя і подивимося, дуже просили мене міста подивитися. Сьогоднішня наша зустріч з вами присвячена містам. Містам Запорізької області. Отже, що чекає? Давайте подивимося на, ну, тиждень, можливо, два. Так. Більше я такі далекі, да, то стараюсь не забігати наперед. Отже, Запоріжжя з вісімнадцятого, там, і хай буде там по перше вересня. Ні, давайте по тридцять перше серпня. Так. Що чекає Запоріжжя? Так. О, навіть дві зразу. А, ви знаєте, що я можу сказати? Що Запоріжжя, як це перше питання, яке задають, чи візьмуть вони Запоріжжя? Не візьмуть. Карта дому, це значить, що Запоріжжя залишається незламним. Так? Єдине, що я можу вам сказати, що по Запоріжжю. Що будуть вночі засилати з Д Р Г. Далі. Ні, ну, тут працюємо, працюємо на оборону. Ви знаєте, захист, захист Запоріжжя, він дуже такий, знаєте, дуже хороший. І тому казати, що в Запоріжжі нема захисту, ну, то вже гріх. Так, Запоріжжя. Запоріжжя тримається. Запоріжжя продумують оборону. Так, от саме як, які там точки, тобто все продумано. Е, є, звичайно, і колаборанти, і трошки засилається Д Р Г. Але давайте подивимося, чи будуть е, ракетні, так? Бо всі питають за ракети. Більше нічого нікому не цікаво, тільки ракети. Чи буде ракетний на- обстріл, чи не буде? Чи буде ракетний обстріл? Так, на жаль, буде. І а, буде, знаєте, буде... А, і будуть жертви, ви знаєте.
З моря будуть. Але ми обороняємося і, в принципі, захист є. Але будуть жертви. Ракети пулятися будуть, я вам скажу. От такі. От таке наше Запоріжжя. Так, отже, поїхали далі. Що у нас там іде після Запоріжжя? Давайте Василівка. От Василівка, вона мене дуже турбує, от чесно, тому що там взагалі така зараз, на зараз така ситуація дуже складна. В принципі, всі, всі міста в окупації, вони такі складненькі. Але Василівка, ну, вона занадто. Зараз там скупчення людей йде, самі знаєте. Так, ось вам люди, які їдуть. Так. Ви знаєте, як піде далі пропуск. Тобто якийсь як застой був, так? А далі буде, будуть людей пропускати. Далі. По Василівці там щось... Ви знаєте, по Василівці вони стягують так, як оборону. От техніку там, все-все-все. І стягують. Бачите, у них є м, ідея взагалі по Василівці. З Василівки йти на Запоріжжя. Вони стягують там. Але я вам скажу, що це все, вони ці всі наступи можуть тільки мріяти, думати. Так. Чи будуть пропускати людей? Так, дивіться, пропускати людей будуть. Е, дивіться ще нюанс. По е, Василівці. Ам, <laughs> По Василівці. По Василівці можу вам сказати, що вони готують якусь провокацію. Це найголовніше. Провокація пов'язана з людьми. Кошти вкладені дуже великі в цю провокацію. І, як вони вважають, вони дуже все задумали добре і продумали. Але щось буде їх, як знаєте, як кажуть їм стоп.
Тому Василівка, Василівці треба бути дуже найобережнішими, тому що, ну, от є момент провокації. Так, дивимося далі. Василівка, давайте Оріхів, туди трошки підемо в бік. Оріхів. Що очікує Оріхів? Так? Що очікує Оріхів з вісімнадцятого по тридцять перше? Давайте подивимося Оріхів. А, ви знаєте, а в Оріхові щось очікується. Щось, якась підмога. Хм. Ви знаєте, і ми очікуємо якусь підтримку, і вони очікують якусь підтримку. Вони очікують не стільки з техніки, от як військових, так? Вони ще очікують якихось, як великої партії, великої партії техніки, великої партії якихось снарядів, ну, просто там така. Але щось зараз не дає дійти до цієї, тобто виконатися їм плану. А, це навіть, ви знаєте, з чого? Це пов'язано з морськими нюансами. З моря. Так. А, так, евакуація йде людей. У нас наші те, що задумали в Оріхові, воно все буде, все підійде, допомога підійде, грошики підійдуть, все буде добре. Так, Оріхів. А, Оріхів, Оріхів. Оріхів як колаборантів, за, знаєте, як людей, які там дуже морально слабкі, або якісь там були у них плани з приводу Росії, от вони їх як видьоргують, знаєте, там пропонують їм щось, от Д Р Г шукають. А, і другі моменти, вони будуть обстріли Оріхова. Вночі. Вночі будуть, але Оріхів буде наш, я вам скажу, буде там зірка, там по цьому, і я вам скажу, що там взагалі на майбутнє це селище дуже, а, знаєте, як буде дуже багатим. Воно тут буде для розвитку просто і техніка підвезеться з нашого боку, і все тут ніяких питань по а, Оріхову не буде. Так, поїхали далі.
Пологи. Отже, що чекає? Ой, бачите, карти вилітають самі. Оце так в мене завжди. Вони просто хочуть мені щось сказати. Так. Так, що це у нас було? Пологи, так? Я говорила. Так, пологи. А, пологи тримають оборону. Тримають. Дуже тримають і прям слідкують за обороною. А, так, восьмірка жезлів тут. А, дивіться, по Пологам там буде якийсь наступ, але цей наступ більше пов'язаний з нашими якимись там нюансами, з якимось рухом. Другий момент. Буде летіти. Тут буде і руйнування, і руйнування інфраструктури. Ну, дуже багато. А ви знаєте, які теж плани на Пологи в них були, і вони пов'язані були з а, колаборантською, а, з колаборантами, так? І вони якби зібрали, як знаєте, колаборантську общину, як я кажу, таке якесь кодло. А, і у них вже був навіть, навіть людина була, яка нібито от Пологи буде там аутлайтером Полог, так? Але це все накрилось і, і добре. Так, по нашим В С У говорити от прям нічого не буду, але там все красиво. Прям, прям дуже красиво. Так. Так, у нас все по Пологам, все хорошо. Е, єдине, що е, місцевому населенню дуже велику небезпеку несуть обстріли. Тому будьте, будь ласка, обережні. А, так, наступне Гуляйполе, так? Гуляйполе, давайте подивимося, що там в Гуляйполі. Гуляйполе, Гуляйполе. Гуляйполе, Токмак, Енергодар мене просили, так. Ну, давайте зараз все подивимось, всю Запорізьку область. Ви дуже, дуже просять, і я, ну, я не можу відмовити, тому що я все розумію. Так. Отже, дивимося, це Гуляйполе. А, ви знаєте, по Гуляйполю тут взагалі ніяких е, моментів по Гуляйполю в плані того, що ми – це наше, і ми ніколи е, його не віддамо. Карта Мир означає, що ми взяли контроль, і е, під нашим контролем там більш-менш все мирно.
До... Це буде якийсь рух військ, але це буде наш рух військ, тобто все добре. О, бачите, переверталося. Чого це ви раптом? Так. В Гуляйполі засилаються Д Р Г, засилаються групи розвідувальні якісь такі, які здають позиції, здають інфраструктуру. Господи, там уже того Гуляйполя, я не знаю, що там здавати. Там уже бити, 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 бити. Але от є ще такі. Але ви знаєте, сила на нашому боці. Сила буде наша. Єдине, що вони як будуть якісь такі, знаєте, в сторону Гуляйполя іти, знаєте, от карти кажуть, карти кажуть, що будуть такі, знаєте, битви вночі, зазвичай вночі, ночні якісь, але це все для них, да, буде і летіти, буде і будуть ці смерті. Гуляйполе, тримайся. Гуляйполе, Гуляйполе. Але знову, бачите, через якийсь час це буде розквіт. Так що не так. Ага, але спочатку, от знаєте, вони, мені здається, що вони доб'ють все те, що вони не добили, а потім уже будемо будем це ми все відбудовувати. Так, поїхали далі. Токмак. Так, Токмак, Токмак, Токмак. Що чекає на Токмак? Кажіть нам карти, будь ласочка. Так, отже, Токмак. Так, перше кажу. По Токмаку а, люди, які проживають біля складів оцих орківських складів, їм треба буде бути дуже обережними, тому що, ну, трошечки буде бавовна, бавовна буде. А, і ви знаєте, як взагалі в Токмаку, там якось як з нашого боку готується дуже багато цього цікавого. І я вам скажу, що буде, буде бавовна. Отут попередження людям, що ті, які проживають біля отаких от нюансів, там буде дуже-дуже жарко. І, ви знаєте, буде детонувати, ну, це наші зірка і сила. Так, ми заберемо все силою. Ну, Якось так. Тому от попередження по Токмаку. Будьте обережні. Там буде, буде бабахать трошечки. Бавовна, як мені кажуть мої клієнти, бавовна. Так, Мелітополь. Мелітополь, Мелітополь, Мелітополь. А, в Мелітополі а, дуже добре працюють партизани. Будуть якісь е, звістки про е, нових отаких орків. Е, так, і другий момент. Ой, теж буде щось летіти, теж буде щось зриватись. Ну, щось. Так, все красиво. Карта моря. Ага, в Мелітополь повинні привезти якусь партію м- техніки з моря. Якось вона повинна йти з моря. А, гроші якісь роздають, купують, купують людей, купують, купують. Все, щоб люди працювали, купують. Там просто... Але я вам, знаєте, ще щось скажу? О, оце мені подобається. І ця, і ця. А, в Мелітополі дуже багато буде бавовни. Буде красиво-красиво горіти. Ну, так буває. І удача, бачите, будуть. І будуть жертви серед, ну, от саме не нашого населення, так? Будуть шукати, орки дуже шустрять, шукають партизанів, ну, хай шукають далі. Так, Енергодар. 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 Відео у нас вийде дуже велике сьогодні. Енергодар. Ви знаєте, Енергодарі дуже всі дуже занепокоєні ситуацією в Енергодарі. Прям всі, як, знаєте, в такому страху. І люди, і ті, які м, біля Енергодару, вони в такому прям... Люди в Енергодарі, вони такі залякані просто, вони виснажені морально. Ем, Там щось пов'язане з пересуванням їхнім, так як не випускають їх звідти, я точно не знаю. Хто знає, напишіть мені, будь ласка, в коментарях.
Так, і другий момент. Ще є група людей, ну я думаю, що це електростанція. Давайте подивимося, чи правда мені. Я правильно зрозуміла? Так, це, так, це, дивіться, по електростанції. Там будуть на цьому, на цих двох тижнях будуть вирішуватися питання про електростанцію. Я думаю, що вони від сьогодні вже почали вирішуватись, тому що колес, ем, колісниця, вона вже запустилася, так? Якісь питання по електростанції вони будуть от просувати. Ем, ну, я вам скажу, що вони будуть пулять звідти. Оце єдине, що по ночах будуть пулять. Е, море, ні, що це водойма? Да. Це вони, я так розумію, будуть Нікополь обстрілювати. Нікополь, там Марганець. Тому всім попередження. Так, поїхали далі. Це Енергодар. Е, Енергодар. Давайте подивимося. Так, що у нас там залишилося? Акімовка. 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 Казала щось, що там в Акімовці. Давайте подивимося Акімовку і подивимося Бердянськ. І як би думаю, що досить Запорізької області. Акімовка. Якимівка вона, а не Акімовка, так? Якимівка. Давайте подивимося, що в Якимівці. А, в Якимівку повинні, через Акимівку повинні а, підтягнути озброєння. Якимівка ж чекає озброєння. І думають, що якщо в них буде озброєння, то все буде все в шоколаді. А, в Якимівці щось там ам, Д Р Г промишляє в плані того, що, ну, я знаю, що вона окупована, спокійно. Я в плані того, що вони там як готують Д Р Г, яке буде далі просуватися, розумієте? Тобто таким чином. Ну, якось там навчають їх чи що. Ну, Д Р Г буває різне із цих, із цих шляхів, і, і, і тих, що готують, і тих, що заслані, бувають же ж різні Д Р Г. І там ті, що їхні, думаю, що їм прийде творчий капець. Щось буде летіть, ви знаєте. А ще, ще як люди будуть їхати. Щось як прилетить туди. Щось, щось може бабахнути. Бавовна може якась бути. Отут є можливість бути. Але я думаю, що буде. А, дуже велика ймовірність. І люди їдуть. Так, давайте подивимося на останок Бердянськ.
Бердянськ. Хороше місто. Так. Що ж ти там, Бердянськ наш? М-м. Бердянськ. Люди. А люди живуть в страху, я вам скажу. Ті, хто залишилися, вони дуже в великому страху. Так. Бердянськ. Дуже велике попередження людям, які живуть біля оцих складів з бавовною, ті, які, які можуть зробити бух. А, велике попередження. Зібрати речі і поїхати в інший район. Тому що там буде дуже спекотно. І ви знаєте, ну, взагалі я бачу навіть якісь, можуть бути навіть жертви. Так, тут дуже так, знаєте, ну, тут буде дуже спекотно. Ви знаєте, якось я робила розклад, так, кожен тиждень роблю на, на ці міста, але не опубліковувала, якось так не доводилось. А, але я вам можу сказати, що на цих двох тижнях на Бердянськ і на Крим, із того, що я бачу, це буде така, ну, дуже хороша спецоперація, <laughs> тільки українська. Так, і ще нюанс. Ви знаєте, вони як щось з Бердянська, вони щось як забирають і пропонують іншим. Зерно вони забирають. Да, ви знаєте, щось, щось тирять. Щось забирають, щось забирають. Да, отут буде, буде палать. Ну, якось так. Подивилися. Всім дякую за увагу. Пишіть мені, які б ви хотіли ще питання розглянути, будемо розглядати. Всім дякую за увагу, бережіть себе і чекаємо кожен день. Знайте, що кожен день наближає нас до перемоги. Всім дякую, мирного неба.